Сумська обласна військадміністрація вимагає закрити сучасне пологове відділення у містечку Тростянець на Сумщині, а замість нього облаштувати хоспіс. Своє рішення пояснюють невеликою кількістю пологів у медзакладі. Жителі Тростянця обурені, їхнє пологове зразкове. Переймати досвід приїздили з інших населених пунктів, а через війну народжуваність впала по всій країні. Голова громади Юрій Бова обіцяє боротися за пологове, бо впевнений, коли настане мир, в Україні почнеться бебі-бум, а відновити потім втрачене відділення буде уже складно.
Це Сумщина. У палаті Тростянецького пологового відділення спить немовля. П'ята дитина у родині мами Наталі.
Ще не срок був, в принципі, і так приспічило йому, <laughs> що вже треба. І їхали сюди, і був вибір либо Охтирка, либо Тростянець. Я, понятно, що тільки Тростянець, бо я тут народжувала, і мені тут дуже сподобалось.
Охтирка – районний центр за 20 кілометрів звідси. Саме туди, за рішенням Сумської обласної адміністрації, швидкі доправляють усіх породіль, навіть якщо вони хочуть народжувати у Тростянці. Через це, за документами, різко впала народжуваність, розповідає голова Тростянецької громади Юрій Бова. Погіршила ситуацію і війна. Якщо, приміром, 20-го року тут народилося 264 немовля, то 24-го – 73. Через це Національна служба здоров'я України не фінансує пологи у Тростянці. Щоб зберегти відділення, тут створили свою службу екстреної допомоги, а послуги на кожні пологи передбачено 15 тисяч гривень, фінансують із місцевого бюджету. Та нещодавно облвійськадміністрація надіслала шокуючу вимогу.
З 2020 року цей процес почався. Відтоку породіль, вижимання породіль такими адміністративними методами. І це, мені здається, ну, скажімо так, вже завершення цього процесу, це вимога зачиняйте з 1 березня.
Тростянецьке пологове після глобальної реконструкції відкрили 19-го. Замінили систему опалення, водопостачання, закупили сучасне обладнання, зробили ремонт.
Як справи, дівчата? Готуємося народжувати.
Готовимося, да, до пологів.
Да? І як?
Ой, чесно, умови просто тут шикарні.
Настрій.
Таке впечатлення, будто би ми от у частному пологовому, тільки тут все безкоштовно.
Перебування у палатах, зокрема й ВІП-класу, безкоштовне, як і самі пологи.
Я вам бажаю, щоб у вас пологи пройшли нормально. Чого ви тут працюєте ще в Тростянці?
Народжувати сюди приїздили навіть із інших областей.
Створений неонатальний блок, є відповідне обладнання, два таких турецьких кувеза. Тут є всі умови для того, щоб якщо буде дитинка передчасно народжена, щоб її спасти. І у нас такі випадки були.
Тут приймали пологи, коли російські війська прицільним вогнем розстрілювали лікарню. Під час окупації тут народилося 9 дітей. І коли рік тому ворог вдарив «Іскандером», у медзакладі вилетіли всі вікна. Та знову все відновили. Тетяна Сидоренко працює в лікарні майже 40 років.
Ви тільки все було у нас добре і
Каже, коли пережили страшні часи, відновилися, зберегли персонал.
в році. Це було,
І тепер усе закрите на вимогу обласних чиновників означає назавжди втратити пологове.
не понімаю я цього. У мене в голові коли йде повномасштабна війна ще, Коли йдуть бої, коли ще бахкають, стріляють кругом і вся, як можна в цей період закрити лікарню? Даже не говоря о том, що це було б мирне вже, мирний час.
У пологовому є весь необхідний персонал – акушери-гінекологи, анестезіологи, неонатолог, медсестри. В облвійськадміністрації підтверджують, це повний комплект, але молоді акушерки начебто не мають відповідного досвіду.
Якщо лікар вживає свій досвід раз на тиждень, він втрачає свою кваліфікацію практично. Він може втратити навики швидко орієнтуватися в критичній ситуації.
За наказом обласного управління породіль справді везуть народжувати в Охтирку, бо там лікарня кластерна, а за рахунок тростянецьких матерів вдається виконувати план народжуваності. Щодо Тростянецького пологового, його керівниця департаменту охорони здоров'я пропонує перепрофілювати у реабілітаційний центр або хоспіс. У громаді 137 людей, які потребують стаціонарної паліативної допомоги.
На сьогоднішній день в Тростянці, наприклад, всього лише 4 хоспісні ліжка. Враховуючи контингент людей, які залишилися в нас зараз на території громад, це люди, які потребують і підтримки, і паліативної, і хоспісної допомоги.
За рахунок пацієнта.
Тростянецький голова обурений.
Іначе ви довести до ума немає.
Громада обслуговує важкохворих на дому, а хоспіс не можна робити на другому поверсі.
Тому наша задача сьогодні, ми які там умови для жінок получають?
Потрібен транспортний ліфт і місце для прогулянок.
Від НСЗУ до таких ось речей.
Обурює й те, що за повномасштабну війну чиновниця жодного разу не приїхала до лікарні, інакше б вона побачила. Тут завершують ремонт хоспісного відділення, що покриє всі потреби громади. А ще торік у Тростянці запрацював великий сучасний реабілітаційний центр. У громаді теж обурені рішенням ОВА. Ганні Черкашиній народжувати через кілька тижнів. Каже, якщо закриють пологове у Тростянці, з її села Білка їй доведеться годину добиратися до Охтирської лікарні. До того ж із громади виїдуть лікарі та молоді родини.
Молодь може виїхати звідси, тому що як це місто може бути без пологового відділення? Особисто я зараз спостерігаю, як дуже багато жіночок молоденьких, вони ходять вагітних, тобто в цьому році буде там такий прям бейбі-бум.
Юрій Бова обіцяє боротися за пологове, бо закрити можна швидко. Як потім все це відновити? І головне, заради чого?
Ми не зачинимося. Ми не зачинимося, ми будемо надавати медичну допомогу. Лікарня має відповідну ліцензію. Лікаря ми будемо оплачувати з міського бюджету. Я хотів би, щоб наші жінки народжували в нормальних умовах, а не в яких занедбаних палатах і там, де їм не хочеться народжувати.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV.
400 квадратів там, куча обладнання всього.
Єдині новини.